Заїхала на розборку 203 цешка седан 2003 року. Колір 567. Бампера під парктроніки. Є омивачі фар. Комплектація ELEGANCE. Кузов в хорошому стані. 16 диски. Двигун 612, 2,7 дизель. Салон шкіряний в хорошому стані. Коробка механіка. Підкачування сидінь. Електрорегулювання з пам'яттю водійського сидіння. Пробіг 202 тисячі. На рахунок запчастин звертайтеся за номером телефону, який є в описі під відео.